Тема сьогоднішньої нашої з вами розмови буде стосуватися декларування зброї. Відповідно, по різним оценкам експертів, аналітиків, як ви вже могли ознайомитися раніше в засобах масової інформації, незадекларованої зброї на руках знаходиться приблизно, ну, необлікованої зброї знаходиться приблизно близько 5 мільйона одиниць з початком повномасштабного вторгнення. Законодавець вживає всі необхідні дії, приймаючи відповідні рішення щодо виведення цієї зброї з тіні і надання змоги громадянам її задекларувати в законний спосіб і, відповідно, застосовувати і використовувати в законний спосіб. Вказані питання в нас визначені в законі України про участь цивільного населення у відбитті збройної агресії. Відповідно, у вересні місяці цього року до нього внесені певні зміни, що стосуються декларування зброї, і від 25 листопада вони набрали законної сили, і люди мають право задекларувати набуту зброю відповідно до вимог цього закону. Право на декларування мають всі без виключення громадяни України, які досягли 21-річного віку. І не тільки громадяни України, а й теж особи іноземці, особи без громадянства, які мають законні підстави на перебування на території нашої держави. Згідно норм законодавства, відповідно, декларування здійснюється протягом дії військового стану. Громадяни можуть задекларувати будь-які види стрілецької зброї, крім, відповідно, кулеметів, гранатометів, вибухівки, різних гранат, відповідно, різних систем артилерійського озброєння. Кому не видається, відповідно, дозвол на декларування зброї? Перше, це особи, які мають підозру за вчинення особливо тяжкого злочину. Відповідно, особи, які перебувають у розшуку офіційному або то оголошених органом досудового розслідування, відповідно, судом чи іншими складовими правосуддя. Також особи не мають права декларувати зброю, які в нас протягом року притягувалися за вчинення домашнього насильства. Що повинен зробити громадянин, коли має на меті задекларувати зброю?
Перше – це повідомити на лінію 102. Оператор лінії 102, коли буде приймати цю заявку, він з'ясує, як зручніше людині, тобто прибути до територіального підрозділу самостійно. Якщо у людини немає такої можливості, то мобільна група з числа поліцейських приїде до нього і задекларує цю зброю вже безпосередньо на місці. Да, важливо знати людям, які все-таки на меті хочуть звернутися до територіального підрозділу, що зброя згідно порядку повинна переміщуватися скритно, тобто в відповідному кейсі або там сумці для перевезення зброї. Що потрібно, які документи потрібні для декларування зброї? Це паспорт або посвідчення, яке посвідчує особу відповідно. Одна фотокартка розміром 3,5 на 4,5, але тут хочу ще додати, якщо немає змоги виготовити цю фотокартку, банальні причини, немає фотоательє в зв'язку з війною, то поліцейський може за допомогою прилада фотофіксації телефону зробити на місці цю фотографію і в подальшому перемістити її до бази обліку цієї зброї. В подальшому, коли людина вже задекларувала цю зброю, їй необхідно придбати страховку, що стосується страхування цієї зброї. Поліцейський алгоритм наступний. Він фотографує номери цієї зброї, переглядає відповідність номерів на всіх складових цієї зброї, перевіряє за базами даних, щоб ця зброя не була в розшуку. Якщо ця зброя буде в розшуку, вона повинна вилучатися. Зброя декларується та, яка з номерами. Якщо номера знищені або відсутні, зброя не декларується, а вилучається. Враховуючи вже практику 10-денну, сам процес декларування займає 10-15 хвилин. Задекларована зброя, відповідно норм закону, використовується лише для відбиття збройної агресії в бік ворога. І це дуже важливо. Не для самозахисту, не для використання там в інших цілях, навіть елементарно для застосування бік тварини. Вона не застосовується, а тільки для відбиття збройної агресії. За порушення правил зберігання і несення у нас відповідальність одна – це вилучення зброї. Кримінальної, відповідно, або адміністративної, як це в цивільному обігу, немає. І хочу відразу зупинитися на результатах декларування за 10 діб, які вже пройшли. Ми маємо, відповідно, 53 одиниці вже на сьогоднішній ранок задекларованої зброї.
4400 боєприпасів до неї. По видам цієї зброї: 40 автоматів бойових, 3 гвинтівки, 3 пістолета і 4 гладкоствольні рушниці. Ну і відповідно 4 одиниці зброї, плюс до цього видані в добровільному порядку, що і передбачено законом.